дванадцяте листопада, місто Херсон. Залишилось близько двох тижнів до початку зими. В минулому році вже в цей час були приморозки, а цьогоріч погода ще дозволяє повисіти плодам на дереві. Листя на хурмових деревах майже все опало. Вже досить чітко можна роздивитися, де які плоди знаходяться, як виглядають, в якій кількості. А взагалі сьогодні я запланував зірвати декілька плодів сімейства джирових, спробувати їх на смак в твердому та в розм'якшеному стані. Знайти однозначну відповідь на питання, в якому виді краще вживати ці плоди, в твердому чи в розм'якшеному, я не зміг. Тож, користуючись нагодою, що у цьому році у мене перші сигналки цих форм, я спробую висловити свою особисту думку. Вирішив ще раз роздивитись цю гілку, бо не впевнений, що побачив колись таке навантаження перед тим, як зривати. Поруч тут у мене ще щепа невелика сорту Гіра наші, який дав невеличку кількість плодів. Один із них дуже гарного розміру, також зірву його та спробую продегустувати. Ех, оце гілочка. З іншої частини дерева у мене тут ще одна щепа невідомого мені сорту, яка дісталася мені без назви. І коли місяць тому один плід впав з цієї гілки, я його скуштував, я зрозумів, що це також константна солодка. І зараз я вже бачу, що по формі плоду, по чашолистику, по листу дуже схоже на Jiro'ʼ. Ось ще один плід з такими перетяжками, як у гарбуза. Єдине, що мене бентежить, то це оце забарвлення яскраве. Але я думаю, що це можливо від сонячного проміння, бо тут плоди були відкриті на сонячному промінні, тому, можливо, і з'явилось таке забарвлення і розм'якшення плоду. Ну, в будь-якому випадку буду їх зривати і вже пробувати визначати по смаку та по розміру плоду. Пройшло майже чотири-п'ять днів з того часу, як я положив плоди Jiro'ʼ та невідомого мені сорту на дозарювання з яблуками, для того, щоб виявити, у якому стані краще куштувати. За цей час плоди набули вже такої м'якої консистенції.
Можливо, трошки і перележали, зараз будемо куштувати. Що стосовно ідентичності. От плід Jiro'ʼ не стиглий і невідомого мені сорту. Бачу, що вони і за кольором, і за формою плодів, за перетяжками однакові. Чашолистики також ідентичні. Поки що схиляє, що це один і той же сорт. Так, скажу зразу наперед, що пробував я куштувати отакий нестиглий плід. Ну, звичайно ж, він не солодкий, не терпкий. Але що стосовно смаку, він мені не сподобався. Він мені нагадує, так, щоб точніше привести приклад, свіжий буряк, такий з приторно-солодким смаком. Не дуже солодкий, але цукор є. Ну, можливо, комусь і подобається, мені, по крайній мірі, не сподобалось. Окремо взяв один плід, положив його на два чи три дні. Також він пробув був з яблуками для того, щоб він став таким більш резиновим. Також спробуємо куштувати в такому стані. Зараз розріжемо, подивимося, що там внутрі відбувається. Так, розрізав плоди. Бачу, що вони приблизно в одній стадії стиглості. І забарвлення тут також однакове. Справа Jiro'ʼ, зліва невідомий сорт. І оцей плід, що такий більш резиновий. Бачите, сік виділяється як. Дуже цікаво. Зараз я спробую скуштувати їх і потім скажу свої враження. Так, ну це зовсім інша справа. Тут уже відчувається, що це хурма, а не зелень якась, як нестиглий плід, той, що я куштував. Смак звичайної хурми нічого особливого я не побачив, але ж е, желейна маса, шкурочка їстівна, хоч трошки і тверденька. Той, що резиновий, мені теж сподобався. Який краще той чи той, то вже я навіть сказати не можу. І той, і той гарний. А взагалі, якщо порівняти оці сорти з сортом Соснівською, яку я дегустував нещодавно і розказував, як вона вразила мене смаком у цьому році, то тут порівняння ніякого немає.
Якихось шикарних ноток я тут не побачив. Але ж, як би там не було, смачно. Хурма є хурма. І на останнє хочу показати, якої ваги набувають плоди сорту Jiro'ʼ. Зірвав чотири самі крупні, для того, щоб, щоб мати уявлення. Нагадаю, що це перше плодоношення. двісті двадцять два грама, двісті шістнадцять, двісті двадцять чотири. От такого достатньо значного та цікавого розміру набувають плоди цього сорту. Мені буде дуже приємно, якщо ця інформація стала комусь у пригоді. До побачення.